Oh, no, Julia, I think you would be excellent
Всім привіт! Нагадую, що я Марина і ви на моєму каналі Нотатки екскурсовода. Я вже вам розповідала, що багато туристів е, хочуть е, в якості е, сувеніра з Закарпаття привезти щось е, смачненьке. І я вже розповідала про крафтову крамницю Шпайц на своєму каналі, що там можна придбати майже все від е, е, сирів, крафтових е, сирів е, до е, печива та цукерок. Також можна придбати, якщо ви недалеко їдете, або у вас є сумка-холодильник, торт. У нас є такий фірмовий торт Ужгород, це Ужгородська кондитерська випікає. І зараз у нас є ще тістечко Мукачево з нашої кондитерської Бондаренка. Але сьогодні я вам дещо розповім. І, до речі, я вже теж розповідала, якщо я не помиляюся, це було два роки тому, про торт. Саме чому про торт зараз е, детальніше буде. Почну з цитати англійською. Life is like a cake, and love is the icing on the top of it. And without this icing, without love, it was very difficult to swallow life. Тобто, життя – це торт, а е, кохання – це глазурь на цьому торті. І е, без кохання буде дуже важко проковтнути той торт, тобто проковтнути це життя. І сьогодні я вам нагадаю трішечки і про кохання, а буде посилання, і там ви більш, хто зацікавиться, більш детальніше узнаєте про це кохання. А я ж про торт. Тобто, коли два роки тому я розповідала про торт, котрий має назву Естерхазі, я гадки не мала, що в нас під час вже повномасштабного вторгнення відкриється кондитерська, і там, або навіть не кондитерська, я би сказала, що це цукерня, Рошен. І там я несподівано побачила торт, про котрий я розповідала, але випікати його дуже... Ну, я роблю торти, але цей торт, він надто складний в випіканні, тобто там немає борошна і не має бути білка. І цей торт називається Естерхазі. І я е, зраділа з цього, тобто коли е, вже до мене приїдуть гості, е, то я буду купляти цей торт. Е, він е, такий не дешевий, саме тому, що до складу входить і мігдальне борошно, тобто не пшеничне борошно, мігдальне борошно має бути, мігдальний горіх. Його е, можна Замість нього використовувати фундук або волоські горіхи. Но краще це робити з мигдалю, з мигдального горіху. І е, от в мене такий шматочок, а там буде ще фото е, того торта і коробки, в якої е, він продається. І це, е, цей торт входить до золотої колекції е, угорських е, таких кондитерських виробів. Чому саме угорських? Тому що, як не крути, але вісімсот років Закарпаття входить до складу Угорського королівства. І це теж пов'язане, цей торт і його назва Естерхазі пов'язана з Мукачевом і з Мукачевським замком. Зверніть увагу, тут є така, вона може бути на, тут на е, чорному шоколаді біла така е, решітка, а буває навпаки, на білому шоколаді чорна решітка. Це така клеточка шотландська, вона обов'язкова. Ну і зараз її теж має назву Естерхазі. Ну і бачите, що це все е, е, горіх, мігдаль. І е, саме тому цей е, тортик, він е, не дешевий, бо він так складається е, з таких інгредієнтів. І желтків не має бути, да, білки. І в одному з рецептів я потрапила на той факт, що жіночка використовує двісті п'ятдесят яєчних білків. Ну, це щось. Але ж ми про життя і про кохання. І е, саме чому е, він е, зветься Естерхазі. Ну, Естерхазі – це угорський е, рід, він дуже, дуже має таке, е, таку історію, і е, довгу історію, е, і під час героїчну історію. І е, потомки, нащадки, перепрошую, Естерхазі, вони е, живі. Але нас цікавить же Мукачево і зв'язок Естерхазі саме з Мукачевом. І от в Мукачеві в листопаді, а точніше двадцять другого листопада тисяча шістсот дванадцятого року було весілля Міклоша Естерхазі та красуні. Ну, на той час вона вже була удовою, але молодою, і дуже-дуже вона була не тільки красива, але дуже елегантна вона була, і полюбляла сукні, і полюбляла, ну, сукні такі в тренді, котрі були дуже модні, і взуття теж, французьке вона теж полюбляла. І звали її, і звали її Урсула, або, або угорською Орсоля Дерсі. І Коли вони закохалися один в одного, то Міклош закохався в Естерхазі, Міклош Естерхазі закохався в Урсулю, то вона була заміжня. І коли її чоловік помер, то вони воз'єдналися, і їхня свадьба відбувалася саме в Мукачево. В Мукачеві. А на той час Мукачево звалося Мункач, місто Мункач. Потім вже за чехословацьких, за Чехословаччину воно отримало назву Мукачева. І е, саме так цей торт, е, цей торт Естерхазі, да, він пов'язаний саме з Мукачевим, тому що зараз можна і пригостити цим тортом Естерхазі, і е, провести екскурсію по нашому замку. Е, і цей замок на певну, на певний період часу належав е, саме Міклошу Естерхазі. Є ще така дата двадцять шосте листопада, і двадцять шосте листопада – це Всемірний день тортів. Україна приєдналася до цього свята в дві тисячі одинадцятому році. року. А е, який слоган, яке гасло е, цього е, свята? Гасло I cake you, I love you. Я ж казала, що любов, вона пов'язана з солодкими, да? Або солодощами, або з тортиком, або з цукерками і з квітами. Навіть є такий вислів, я його ненавиджу просто, він зветься там цукерно-квітковий період кохання. Я думаю, що квіти і солодка має супроводжувати закоханих усе життя. Так має бути, а не такий короткий період. А потім що? Робити тортики та посуд мити, да, після цього. А торти, коли з'явилися, ніхто не пам'ятає. Насправді, кажуть, що дві тисячі років, ну, тобто таких папірових документів про появу торта немає. Але кажуть, що і ця назва італійського походження, і я там читала різні такі джерела. Хтось каже, що це перекладається просто хліб, хто каже, що перекладається це слово тарта, там щось крутити і це таке інше. Але спочатку це був хліб, який підсмажували з двох сторін. А потім здогадалися додавати в нього цукор, горішки, родзинки, цукати. Це сімнадцяте століття. Ну, потім вже все це йшло, йшло, йшло. І до сьогодення дійшло, і торти, і навіть, я кажу, свято є, да, I cake you, Всесвітнє свято торту, і ми теж його святкуємо двадцять шостого листопада, нагадую вам. І є весільні торти, є торти на день народження, да, обов'язково там мають бути свічки.
І, ну, ви краще за мене це все знаєте, але, знаєте, є такий торт, котрий був ем, зроблений ще в тисяча дев'ятсот другому році. А знайшли його випадково, він зберігався сто років, тобто порахуйте, коли його знайшли. І е, це трапилося в Південній Африці, е, в Південно-Африканській Республіці, перепрошую, і його е, зробили е, на день народження фермера. Зробили і про нього забули. Ну, відсвяткували <laughs> дуже добре, що про торт забули, і він вже не, не, не пішов, не зійшов, як зараз модно казати. І він десь там пролежав на той фермі сто років, а зберігся тому, що там дуже-дуже багато було коньяку. Тобто в крем було додано дуже-дуже багато коньяку, тому цей торт зберігся. Я теж не дуже люблю такі конкурси на швидке поїдання тортів або на випікання якихось таких величезних тортів. Просто він має бути смачний, я так думаю, і в цьому торті має бути сенс. От, наприклад, київський торт, да, це візитівка України. Я вже казала про торт Ужгород, це візитівка Ужгорода і Закарпаття. Ну, а Естерхазі, то його можна пригостити, коли ваші гості до вас приїхали, і ви розповідаєте і про історію кохання, і про цей торт. І ще що хочу вам я додати, що коли я читала, а я тут багато інформації назбирала про різні торти, ну ви е, знаєте все, є такі звичаї, що е, шматочки весільного торту дівчата кладуть під подушку, щоб їм наснився е, майбутній чоловік, і він має бути дуже красивий. Є е, там е, найстаріші торти. І, е, ну, тобто тут можна нескінченно читати, є е, ну, е, червоний оксамитовий торт, це візитівка Сполучених Штатів Америки, але завжди є попередження, що е, який би, вон, який би торт не був, то він ніколи не буде дієтичним продуктом. І попередження, що не треба його вживати дуже часто, тільки там на свята. Але я знайшла теж таку фразу англійською. Я зараз зачитаю її англійською, а потім вже перекладу. I eat cake every day because it's someone's birthday somewhere out there and I like celebrate it. Тобто я вживаю торти кожного дня, тому що кожного дня в світі відбувається чийсь день народження. І я е, праздную цей день народження з цим, е, цими людьми. Ще я хочу, тут в мене кава до цього торта, і бачите, на філіжаночки е, маленька така сакура. І е, знаєте, що цікаво, що це, е, цей сервіз е, це подарунок е, бабушки мого чоловіка. Тобто вона вже прабабушка моїх е, діточок. І е, вона подарувала е, нам цей сервіз, е, я думаю, що років сорок вже пройшло з того моменту. Але я ніколи не думала, що я буду в Закарпатті жити і це буду, ну, проводити екскурсії Ужгородом, а Ужгород вважається столицею сакур. Тобто, знаєте, <laughs> життя то воно таке. Ну, я дуже-дуже рада з цього. А це гортензія з мого... В мене дуже невеличкий такий не садочок навіть, а полісадник. І це моя гортензія, я дуже-дуже пишаюся її теж. Тобто, про що я сьогодні? Про то, про те, що якщо ви завітаєте в Закарпаття, то пам'ятайте, що в середмісті в нас є цукерня Рошен, і там, якщо вам пощастить, ви придбаєте цей торт Естергазі, да, золота колекція угорських кондитерських виробів, він надсмачний, прям як домашній, можна так казати. І ви розповісте про Естергазі і про історію кохання. До речі, чому Естерхазі? А тому що був такий прем'єр-міністр угорський, теж з родини Естерхазі, Пал Антал Естерхазі. І е, якось цей торт було зроблено на день народження його сина. І він дуже-дуже сподобався всім-всім. І е, нам теж це подобається. Отака в мене історія. Ну і що я, чим я можу завершити? А завершити я хочу, знаєте, я ж про кохання, про квіти та е, солодощі. А без е, Шевченка нема України. І хочу завершити е, теж е, Шевченка. Що він казав? Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Все, пока-пока, до побачення.